Модернізація Чернівецького водогону, яку планують розпочати вже цієї осені за кредитні та грантові кошти, передбачає впровадити зонування міста за тиском. Високі частини міста, історичний центр та інші райони, забудовані пізніше, всі вони суттєво відрізняються як по збитковому тиску, так і по гідравлічному режиму роботи, кажуть фахівці Чернівці водоканалу. Зокрема, для подачі води у висотні частини міста витрачається набагато більше енергії та насосів. Аби зекономити ресурси та стабілізувати тиск у всіх мікрорайонах, фахівці водоканалу планують встановити спеціальні вузли регулювання. Це дозволить відмовитися від насосних станцій для заживлення високоповерхівок.
Ми хочемо принципово е, заховати гідростатичний режим роботи мереж, тому що коли поставити якісь підвищувальні насосні станції, на які е, райони міста, це буде ж, е, не дуже гарно, тому що м, ми будемо витрачати не тільки електроенергію, там, засоби і так далі. Ми будемо отримувати пульсацію в мережі.